Вітаю! Сьогодні поговоримо про генерацію схем. Це е, сервіс Excalidraw. Покликання буде під відео. І, в принципі, в нього є безкоштовний е, сервіс, який вам дає можливість е, співпрацювати зі своїми студентами. Ви можете на оцьому е, полотні, е, велика біла дошка, малювати е, схеми, тексти, зображення і співпрацювати зі своїми студентами, якщо це поширити. Звісно, це редактор, але найцікавіше, що ми сьогодні розглядаємо, це генерація е, схем. Наприклад, от такої, як ви зараз бачите на цьому екрані, вона не маленька, але я витратив там буквально двадцять секунд для того, щоб її згенерувати. Я вам покажу, як це робиться. І так, ну, давайте ми приберемо поки що. Отут ви бачите, є там скинути цей canvas. Canvas – це полотно, це біле полотно. До речі, ми можемо зробити там, а, там іншим якимось кольором. Якщо білий у вас там щось стримує, нехай буде жовтенький. І, звісно, що це редактор, як, де ви можете в реал-таймі, в реальному часі, робити там схеми, малювати стрілки, додавати тексти. Воно дуже гарно працює з українською мовою, і ви бачите, що воно дає такий там різні, різний там шрифт. Тут є їх не дуже багато, але в принципі і е, одним з цікавих є отакий псевдорукописний, який ви можете там збільшити, який ви можете там зробити. Тобто це звичайний редактор. З одного боку, це звичайний редактор. Давайте знову ми почистимо наш canvas. Тепер ми хочемо тут згенерувати схему. Коли я кажу генерувати, то ми будемо вже м, залучати штучний інтелект. Отут є три такі, три, ну, там, трикутничок з трьох там символів, і отут ви бачите Generate є розділ, де ми можемо а, робити з тексту. Ну, от я зараз тут навів текст, але, на жаль, на сьогодні я вже вичерпав там п'ять чи десять, здається, генерацій на день безкоштовно. Я вже вичерпав. Отут ви можете написати. Причому написати українською мовою запит, що ви хочете зробити. Ну, добре, я вичерпав, але у нас же є різні чати зі штучним інтелектом. І ми можемо зробити Mermaid. І так, що таке Mermaid? Це форматоване представлення нашої діаграми або схеми. От ми бачимо справа там наша схема, а якщо б ми е, дали команду текстом для нашого редактора, отак би вона виглядала. Де ми її беремо? Ну, по-перше, я дам так само покликання. Є повні описи синтаксисів Mermaid схем. Ну, наприклад, flowchart. Flowchart – це Наші структурні діаграми, це майндмепи, це наші організаційні діаграми, це наша якась там, е, там структура і так далі. Все це сюди. І тут ми бачимо опис, як щоб були такі квадратики, кружечки, там, трикутнички, стрілочки, тексти, як це все оформлювати. А, якщо ми подивимося на Excalidraw, то він працює з flowchart структурними, sequence, станами або подіями і класами діаграм. Під всі ці діаграми є синтаксис. Я рекомендую цей синтаксис, от, наприклад, оця сторіночка, зберегти як P D F-файл. Робимо контрол P в нашому браузері, тут в нас Microsoft Print а, to P D F. Ось ми отримали P D F-ку, зберегли. У нас є цей синтаксис як знання в P D F. І тепер, що нам треба зробити? Нам треба згенерувати. Заходимо в Google Gemini, безкоштовний. Обираємо моделку два п'ять Pro, бо вона найпотужніша, флеш спрощена. Даємо цій модельці, ну я одразу дав всі три P D F, а, синтаксис наших діаграм. І далі пишемо промпт, який я так само розміщу під відео. Створи Mermaid code для flowchart. Тобто ми маємо чітко сказати, в якому форматі, для якій діаграмі, в якому сервісі воно має, для якого сервісу вона має бути згенерована, на тему. Дати тему. Тут ви можете дати свою тему, бо тут в даному випадку наша тема, як написати наукову статтю. І це має бути дуже деталізована схема з доречними емоджі, з тими малюночками, да, емоційними іконками. І правильний синтаксис візьмі із завантажених файлів. Це те, що я йому сказав. Звісно, все, він там оці п'ять секунд погенерував, і він мені вже зробив оцей код, да, який я просто копіюю, отак, копіюю, і заходжу в Excalidraw, заходжу, ще раз показую, зверху менюшка і отакий трикутничок з трьох символів, і тут ми заходимо Mermaid to Excalidraw, да, ось він. І ми натискаємо, і тут, тут буде, якщо ви перший раз, буде порожнє віконечко, і в це віконечко ми просто вставляємо той код, що нам згенерував наш штучний інтелект. Можна генерувати будь-де. Можна генерувати в чаті джі пі ті, в Claude, в Gemini, де вам. І все. Якщо нема помилок, то ви одразу бачите, як буде виглядати така схема, і ви можете натиснути Insert, ну, тобто вставочка. Знизу у нас є, ми можемо е, збільшувати, зменшувати наш масштаб. Якщо ми хочемо взяти ручку, посовати, ми можемо так зробити, а якщо ми хочемо щось поредагувати, ми можемо отак зачепити той блок, той момент. Ми можемо змінити що? Ну, наприклад, оцю стрілочку ми хочемо зробити а, червоним кольором і ще збільшити. Для чогось, для візуалізації, для того, щоб наші студенти були більш залучені до цього процесу і так далі. І ви бачите, що воно дуже гарно зрозуміло українську. Проблем немає, з оформленням проблем немає. Ну, воно так вирішило показати цей flowchart у вигляді такого певного алгоритму, але це все ми можемо змінити. Таким чином, за десять секунд я отримав шаблон діаграми або проєкт діаграми, який я можу підправити. Де я можу підправляти? Знову ж таки, я можу підправляти а, тут у вигляді, ну там, якщо мені треба там змінити текст, прямо тут, або на полотні. І а, дивіться, знову ж таки, якщо у нас тут є laser point, і ми можемо таким чином, да, а, щось змінювати, студентам показувати і залучати їх, тобто сказати share, і ви можете зробити live collaboration, тобто в реальному часі студенти можуть домальовувати щось на вашому полотні, пояснювати, перемальовувати там стрілки в зв'язки і так далі. Це дуже потужний інструмент. Як зберегти? Ну, по-перше, знову ж таки, якщо ми кажемо save to, то ми запам'ятаємо саму схему, як вона є, і ми потім можемо її відкривати через Open, да? Тобто ми можемо зберегти. Зберігати ми можемо в безкоштовній версії тільки на диск. Якщо ми хочемо зберегти в клауді, в хмарі, то це вже за гроші. Ну і найбільше, для чого я рекомендую, якщо ми кажемо, що ми хочемо це вставити в презентацію, в статтю і так далі, то ми просто export image. І так само тут дуже легеньке налаштування. Ви бачите, що ми можемо з бекграундом, з нашим тлом або без. Ну, якщо для а, презентації, то ми можемо взяти без. Ми можемо, ну тут є dark режим, ви бачите, що воно буде. Да? І, в принципі, і отут є ще цікаве налаштування, що scale, ну тобто якість в три рази. Ну, тобто буде надвелика якість, і, до речі, цю якість можна використовувати навіть на футболці, можна щось надрукувати. І ви бачите, що ми можемо вивантажити як P N G, просто малюночок. Ми можемо вивантажити як вектор. Ну, той, хто працює в векторі, розуміє там всі переваги вектора, і можемо просто це скопіювати до нашої кліпборда для того, щоб просто контрол-C, контрол-V вставити туди, куди нам потрібно. Але дивіться, я так само отут в Google Gemini міг підвантажити ще текст своєї статті і сказати, а зроби візуалізацію цього текста в схему і подивитися на цей результат. Це дуже цікаво, і е, якщо ми кажемо про дуже багато публікацій, які я бачу в різних джерелах, то вони використовують саме оцей інструмент для генерації і побудови алгоритмів, схем, діаграм, взаємодій. Тому користуймося, бо це дуже швидко, цікаво і якісно. Дякую.